Вітаю Монреаль. Радий бути тут. Минулого тижня їздив із дівчиною в Бостон в гості до її батька. І було дуже некомфортно. Він не хотів, аби ми спали в одному ліжку. Каже: вибач, друже, я тобі не довіряю. Я кажу: довірся мені. Я був твою доньку. Мій молодший брат, старшокласник. Ми дуже близькі, і іноді він цим користується. Якось він зателефонував мені каже: ентоні, я прогуляв уроки без причини. І треба, щоб ти написав в школу пояснювальну записку і підробив підпис батька. Я зробив все, що міг, але я не тямлю в таких речах. Побачивши записку, вчителька сказала: Майки, невже ти сподіваєшся, я в це повірю? У тебе немає сніду. О, прекрасно, вам сподобався цей жарт про снід? Тоді у мене гарні новини. Вам дуже сподобається і наступний жарт про снід. Нещодавно отримав повідомлення від колишньої дівчини. Вона сказала, що у неї снід. І я не... Мені подобається ваш стиль. Отже, моя колишня повідомила мені, що у неї снід. Я не знав, як її втішити. Тому просто відповів: я знаю. Прочитав біографію чувака, який створив братів Маріо. Ви знали, що в дитинстві над ним насміхалися. Через те, що він убивав черепах молотком. Я зустрічався з дівчиною, у якій був папуга. Боже. Ця хуйня ніколи не замовкала, а птах був класний. Дякую. Моя дівчина така чутлива. Нещодавно вона підстриглася. Їй підрізали волосся над два дюйми, і через це вона ридала дві години. Зрештою, я сказав: Люба, це лише зачіска. Чому ти так засмучуєшся? Це ж мені тепер треба шукати нову дівчину. Ви непогана публіка. Але вочевидь, у мене бувало і краще. Але бували й гірші. Гадаю, найгірша публіка була у місті Грейт Барінгтон, штат Масачусетс. Чули про таке? Це маленьке місто за кілька годин на північ від Нью-Йорку. гарне містечко, там дерева і все таке. Там є один бар, куди всі ходять щовечора. І в цьому барі у мене був виступ, все йшло непогано. Поки я не розповів наступний жарт. Кажу, мій улюблений автор всіх часів Вільям Шекспір. Обожнюю Шекспіра і до сьогодні його читаю. Але люди зі мною сперечаються, кажучи, що Шекспір не актуальний. Дозвольте, я вас дечому навчу. Якби не ромео і Джульєта, я б відреагував надто емоційно, коли моя наречена вкоротила собі віку. І очевидно, що це жарт не для всіх, ну тобто. Його зрозуміють лише ті, хто читають, але де б я не виступав, хоча б одній людині зайде цей жарт, але тільки не у Грейт Барінгтоні, Масачусетс. У Грейт Барінгтоні була мертва агресивна тиша. І тут хтось вигукнув: Грейт Барінгтон, штат Масачусетс, це столиця суїциду. І такі жарти неприйнятні. Отже, я в скрутному становищі. Але на щастя, я професіонал. Є три варіанти виходу з цієї ситуації. Варіант перший вибачитися перед усіма. Сказати: вибачте, будь ласка, я не знав цього про ваше місто. І якби знав, я б ніколи не розповів цей жарт. Це не в моєму стилі. Варіант другий вказати на очевидне. Вам усім треба переїхати. Але я обрав третій варіант і сказав: знаєте що до сраки грейд Барінгтон, Масачусетс. Єдине, що я можу сказати хорошого про це місто, що рівень самогубств тут недостатньо високий. Переклав та озвучив Максим Герасименко.